Дорогі брати та сестри, вчителі суботньої школи, нехай Господь благословить кожного з вас в служінні, в дуже важливому служінні нашої церкви. Я хотів би поділитися з вами такою однією думкою, читаючи наші уроки, зокрема і цей четвертий урок. Я думаю, що коли ми досліджуємо Біблію, читаємо Біблію і зустрічаємось з людьми з іншими, інших конфесій, ми досить часто маємо такі складні запитання, складні уривки, вірші Біблії. З одного боку, ми бачимо, що душа людини, вона смертна, вона помирає. З іншого боку, ми маємо запитання і також, чесно кажучи, маємо тяжкі такі важкі уривки Біблії, які при поверхневому читанні здаються, ну, такими незрозумілими. Нібито Біблія говорить про щось інше. Як нам ставитись до цього, як це розв'язати? Я хотів би з вами поділитися таким дуже простим принципом. Перш за все, нам потрібно пам'ятати і розуміти, що Біблія, Слово Боже, це книга Бога. Бог досконалий, в цій книзі немає протиріч. Якщо одне місце Біблії каже, що душа смертна, інше місце ми зустрічаємо і нібито нам здається, що душа безсмертна, то нам потрібно якось це вміти узгоджувати це. Біблія – це книга без протиріч. Якщо в нас дев'яносто дев'ять віршів каже, що душа смертна, немає ніякого продовження після смерті, людина нікуди не відправляється, вона лежить і спочиває, то якщо ми зустрічаємо ста віршів один вірш, який говорить нам, ну, нібито говорить щось інше, то ми не відмовляємося від тих попередніх дев'яноста дев'яти віршів. Нам потрібно цей один вірш підігнати під цих дев'яносто дев'ять. Я це називаю принцип ста стовпчиків. Уявіть, що ви вирішили побудувати такий забор, такий великий паркан, довгий паркан. Вам потрібно під лінійку розмістити сто стовпчиків. Ви це зробили, шнурок натягнули, але потім бачите, що з цих ста стовпчиків один у вас завалився. дев'яносто дев'ять під цей шнурок, але один завалився. Що ми робимо на практиці в житті? Ми не цих дев'яносто дев'ять підганяємо під цей один. Ми беремо цей один і його вирівнюємо. Завжди певним чином, можливо, ми не все знаємо, цей один стовпчик, він якось пояснюється в контексті, в світлі всієї вістки в Біблії. Отож, завжди при поясненні іншим людям, собі, використовуйте цей дуже важливий принцип ста стовпчиків. Біблія – це книга, в якій немає протиріч. Нехай Господь благословить ваше дослідження Слова Божого і, зокрема, цієї дуже важливої доктрини стану померлих. Що ж з людиною відбувається після смерті. Біблія – це книга Божа.